Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба анонсував передачу для України нових видів зброї від Польщі. Те, що вирішив уряд Польщі, з'являться в січні. Ці новини ще щодо постачання зброї в Україну і танків зокрема. Це ще важливіше, ніж «Leopard». Як пише Т С Н, досі закритими темами вважалися танки, літаки та ракети далекого радіусу дії. Для Російської Федерації війна в Україні виходить з-під контролю, розповів секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Однак це не влаштовує окупантів, саме тому вони пішли у відкриту агресію. Ніхто вам зараз не скаже, де вірогідне відкриття нового фронту. А якщо скаже, то це хтось з цих людей, що сидять на дивані, вважає Данілов. Та Україна готова до розвитку будь-яких подій, пише видання ен ві. С Ш А та Японія застерігають Російську Федерацію від застосування ядерної зброї. Це стало б ворожим і нічим не виправданим актом проти всього людства, заявили президент С Ш А Джо Байден та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда під час зустрічі у Вашингтоні. Вони також повідомили, що продовжуватимуть санкційний тиск на Російську Федерацію, пише Ер Бе Ка Україна.